Так, друзі, дивіться, зустрічаємо наш Mercedes-Benz G L A. Нагадаю, це дві тисячі двадцятий рік. Він продавався у нас в телеграм-каналі. Він був дуже швиденько викуплений нашим клієнтом. Е, Був сильний ажіотаж по ньому, оскільки <laughs> машина ціла і продавалася реально з вигодою більше десяти тисяч доларів е, від нашого ринку, тому що автомобіль був проданий в межах двадцяти тисяч, а в нас такі автомобілі тільки починаються від тридцяти тисяч. Тому економія, економія суттєва, фактично тридцять відсотків. На такій вартості це є дуже багато. Гляньте, гляньте, салончик, підігрів сидінь, е, велика мультимедіа, ну, вже повністю оновлений дизайн. Будемо зараз оглядати, дивитися, в чому, в чому взагалі пошкодження цього автомобіля, і вам детальніше вже розкажемо згодом. Тому не пропускайте гарячі варіанти в нас в телеграм-каналі. Оригінальні коврики доїхали, так що оп, все є. Ось так от.